Доброго дня! Я начальник Прилуцького районного сектору номер один філії державної установи «Центр пробації» в Чернігівській області. Хочу трохи розказати про свою роботу, підбити підсумки минулого року. п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року е, був прийнятий закон України про пробацію. І в цьому році наша служба, е, нашій службі виповнюється десять років. Кожного року ми підбиваємо підсумки своєї роботи, працюємо над помилками, робимо висновки, плануємо роботу на майбутній рік. Багато хто запитує, що таке пробація. Служба пробації передбачає роботу з правопорушниками без позбавлення їх від ізоляції від суспільства. Тобто пробація – це можливість виправлення засудженої особи без позбавлення волі. Основними завданнями пробації є е, забезпечення безпеки суспільства шляхом запобігання вчиненню правопорушниками нових кримінальних правопорушень, складання досудової доповіді, тобто надання суду інформації, що характеризує обвинувачену особу для прийняття судом справедливого рішення, організація виконання покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, нагляд та контроль за особою, яка вчинила правопорушення, а також допомога, е, спрямована на підтримку такої особи в суспільстві, консультації, мотивування до змін, е, виправлення, допомога у вирішенні питань. Пробація – це соціально-виховна робота з засудженими. А ще це допомога особі, яка готується до звільнення з місць позбавлення волі, в її адаптації до життя в суспільстві. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року по обліку в Прилуцькому районному секторі номер один пройшло сто п'ятдесят п'ять осіб, а за десять років роботи служби в цілому це близько однієї тисячі вісімсот осіб. Станом на кінець року в нашому секторі на обліку перебуває шістдесят п'ять осіб. Це п'ять осіб, засуджених до покарання, до заборони обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Дві особи засуджені до громадських робіт, одна особа засуджена до виправних робіт, п'ятдесят одна особа засуджена до покарання з випробування. Засуджених до штрафу три особи та ще три особи засуджені до пробаційного нагляду. На час подання річної звітності на обліку в секторі відсутні особи, притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді громадських та суспільно-корисних робіт, а також особи, засуджені до обмеження волі. Протягом минулого року працівниками сектору на підставі винесених судових рішень ухвал суду Складено та направлено до суду сорок п'ять досудових доповідей відносно обвинувачених осіб. Як я говорила на початку нашої розмови, п'ятого лютого цього року десята річниця прийняття закону України про пробацію. Користуючись такою нагодою, я хочу щиро привітати всіх працівників пробації із професійним святом, побажати міцного здоров'я, ентузіазму, цілеспрямованості, впевненості у собі, злагоди та взаєморозуміння в колективах, успіхів у всіх справах. А ще е, в такий складний для всіх наш час невичерпного оптимізму і непохитної віри у перемогу та світле майбутнє нашої України. Одночасно я хочу подякувати нашим партнерам, очільниці та працівникам Ічнянської міської ради, комунального закладу «Публічна бібліотека», представникам інших державних організацій та волонтеру пробації за підтримку і допомогу у виконанні такої суспільно важливої місії, адже тільки завдяки ефективному нагляду та контролю за клієнтами пробації, запобіганню вчинення ними повторних кримінальних правопорушень забезпечується безпека нашого суспільства. Пам'ятаємо, що злочинність залишається одним з головних чинників, який суттєво впливає на проведення соціально-економічних перетворень, становить загрозу жителям громади і держави в цілому. Тому сподіваюся на подальшу співпрацю, взаєморозуміння і разом до перемоги. Дякую за увагу.